Колядка, вона весела, і я хочу, щоб зараз дітки мені трошки підспівали. Ну, дорослі теж. Можливо, ви її не знаєте, але я вас навчу, там такий приспів. Глорія, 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 глорія. Глорія, що означає слава. Так, ну давайте спробуємо. Хто запам'ятав? Глорія, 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 глорія. І ще раз. Глорія, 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 глорія. Колядка називається «Приходімо до вертепу». Там буде в приспіві. Приходімо до вертепу, щоб колядувати, разом будем для Ісуса радісно співати. Разом співаймо і з ним радіймо. Глорія, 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 глорія. І ще раз. Глорія, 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 глорія. Приходімо до вертепу, щоб дари принести, щоб Ісус до свого батька міг нас всіх привести. Разом співаймо і з ним радіймо. І глорія, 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 глорія. Приходімо до вертепу із трьома царями, наш Господь Ісус найвищий над всіма богами. Разом співаймо і з ним радіймо. Глорія, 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 глорія. Глорія, глорія, глорія. Приходімо до вертепу Марію вітати, Йосипу опікунові шану теж віддати. Разом співаймо і з ним радіймо. Глорія, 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 глорія. Глорія, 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 глорія. Приходімо до вертепу і серця єднаймо, і Ісусу в руки світ весь з радістю віддаймо. Разом співаймо і з ним радіймо. Глорія, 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 глорія. А всі разом. І я. І ще раз. Глорія, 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 глорія. Глорія, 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 глорія. Боже, як гарно. Дякую дуже, дякую. Ми так гарно з вами заспівали.